Філіп Тремба, алло. Ти що, настільки зайнятий, що не можеш пояснити мені, як стрімити?
Відкрили стрім собі, все, відійшли, стали, стоїте, дивитесь.
І от тобі контент.
Ага.
З такими темпами.
З дулом 5 вам біля голови.
В GTA RPG.
Я навіть відео на YouTube частіше випускаю. У, сука.
Що будеш робити на стрімі?
А ти що будеш? Я спать буду.
Я йду посуд мити, і я в душ взагалі ще збираюсь.
А я спать.
Класно вирішили з тобою. А ви що будете робити?
А ви що?
Ти, до речі, зафоловився, бо я не бачу.
Там зафоловився гном, обмазаний гамном. Це десь там біля Галіни і Бланки.
Басі Beat just cheered. 100 bits. Клас. Тепер, по ідеї, у мене бітрейт буде краще на відосі, да?
Нормально так, якщо він сидітиме? Чи дай посадить? Чи тебе отразити, бо тут будеш сидіти?
Я не отразим.
Все, давай.
Зараз я зроблю, щоб було.
Ти нам там відповідай іноді.
Може, все на всякий дай нам паролі і ключ.
День народження не в мене, а у Кофуку. У мене 16 вересня. Я quarryck.
Майки стримують далеко не всі свої обіцянки. Як ви можете знати, минулого тижня вони
З ким ти пиздиш?
Hey Siri. Set a timer for 50 minutes.
Ти йобнулась, Маша?
Що, я кажу їй 50, вона мені 15, блядь. Set a timer for 50 minutes. Фу, блядь. Я сказала чітко 50.
Set the timer for 50 minutes.
Угу, 15 пише.
15. Siri, cancel the timer.
Як вам, кстати, обзор на вход для зарядочки, блядь? Це була хороша ідея отака.
Я думаю, що з дротом? От що з дротом? Чому він застрягає там десь?
Покажіть кицю.
Кітю? А вона на світло дивиться.
Вона як Райан Гослінг, блядь, піздує в ту лампу.
Ну все, все.
Ай, ти сучка.
Ну скажи. Ну скажи щось.
Як ти мене заїбав.
Та не ти.
Сварити собачку через те, що вона перевернула котячий лоток. 171 сторінка. Так, та залишилося <laughs> одне яйце. Блядь, не каструй! За таке! Лоток, блядь, ну нічого страшного. Йо, лишилось одне яйце дуже велике, воно лежало собі каменем, та й годі. Лавілей! <laughs> Не треба.
Будь ласка, май якогось Бога в серці.
В GTA 5 RP розбивається літак зі стрімерами. Ну, стрімери думають, хочуть попасти в рай. Уже стоять біля воріт раю, чекають на Бога. Виходить Бог і питає: "А ви що, стрімери?" Ну, всі кажуть: "Так, вам до раю нельзя, тому що у вас дуже багато гріхів". Ну, всі розворачуються і уходять. А Бог каже: "Чекайте, а серед вас ярохи є?"
Чого? О, нас в рай.
"Так, є". "Ну ви то проходьте. Ви ж ніхуя не стрімери, блядь".
Постійно раніше в метро їздив, за всіма спостерігав і уявляв такий, типу, так, цей підозрілий. Зараз тільки один рух зроби, я тобі одразу нахуй в'їбало б'ю, одразу в тебе. Тільки я побачу, що ти тягнешся нахуй за пістолетом, я вже тебе тримаю на контролі, сука. Я зараз, якщо ти зараз дьорнешся, все, я, блядь, тут всіх спасу. Тіп, навірно, в метро стояв на мене, дивиться, бачить, що я якось занадто підозріло за ним спостерігаю і думає, сука, тільки дьорнешся нахуй.
Росомаха! Людина-павук! Капітан Америка! Бистріш мене ногу зводить! Дедпук!
І це супергеройська четвірка.
А що я на спину ляпнувся?
Пошел ты нахуй, сука! Капитан Америка, ёбаный!
Де ви були на момент трагедії? Це дуже цікаво, бо я такого не чув. Ви розказували, як будто би ви бутерброд дома їли, а це.
Ні, ну це. Так це було, да, це було. Нам було по 26 років, по 27, що ж ви хочете.
Ага.
Ми не знали, що нам казали, що наші реактори не взриваються. Неможливо зірвати.
Да.
Але так сталося, що ми ловили рибу недалеко від станції самої. І ну, від забору метрів 100.
Як недалеко, там метрів 100? Від забору атомної станції метрів 100 ловили рибу в цю ніч. І
Ну і бабахнуло, і ми зібралися і поїхали.
куди поїхав?
Поїхали в інше місце, опять же ловити рибу. З холодного каналу на гарячий канал.
Сумно дуже, дуже хотіла пограти в мафію, але мене першу вбили, блядь.
Це нереально. Ну, тупо нереально. Чому я 50 разів зробила, в мене нічого не вийшло, я сказала, що це нереально, і це стало реально. О, ні, квартира в центрі Києва, це нереально. Кейс з грошима біля дверей, це нереально.
Навіть якщо я буду з голою сракою, але я хабарі брати не буду. Запам'ятайте мої слова. І зробіть кліп, якщо я буду брати хабарі. Не проїхав. Піздець, дуже погано, дуже погано. Єбать, машина горить! Вилізь! Як вилізти?
Вилізь нахуй! Пиздец, ты долбоёб конченый, блядь! Пизда, як вилізти? F?
На, сука. О!
Та я така. Продовження в наступній частині, в наступній частині продовження в інсті.
Чат, є шанс виграти. Чат, прямо зараз є шанс виграти.
Мені треба тут з ним розминутися. Бля, якщо гра не скриптована.
Ага.
Він рухається, здається, він хоче скинути нас.
Ні-ні-ні, він просто пливе. Риби так і роблять. Просто будь у нього на спині.
А, хорошо.
Це що, повсти, повсти. Філіп, дивись, він блискавку спиздив.
У вас блимає? Та ні-ні-ні-ні-ні, у мене все ок. Брат, то у тебе щось. Нормально все. Ну, я ж кажу. Все наче нормально. Я просто біг. У мене, типа, став шлунок, я помер. Катя, ти прибрала моє ліжко!
Ой, я перемістила його, да. А ти на ньому не поспав. Блядь, ти на ньому не поспав. А де ти воскрес?
В раю.
Хочеш круто провести час?
Хочу, звісно, хочу.
Завантажуй Ukraine GTA. І користуйся промокодом білий.
У нас був український бренд на Fashion Week в Данії, і я там допомагала зі своєю мамою, тому що вона ж дизайнер одягу, і вона, типу, якісь там зв'язки мала. І я була в тих квартирах, блядь, вони такі піздаті, це піздець. Але вони дуже дорогі. Але я на тебе потрачуся.
Хто в цьому закладі самий буйний? Ану підійдіть до мене, я вам швидко їбальники понабиваю.
У нас був випуск, типу, закінчення бакалаврату, вся хуйня.
Да, в мене новенький манікюр. Правда, палець сьогодні порізала.
З розгону і нирнуть.
А пригнеш за 2000 в озеро. Да, давай.
Ох ти ж, єбать! Та прикинь, як він хуярить, це пиздец, брат.
Ребят! Ребят! Ребят!
Стрьомно?
<clears throat> Нет. Насправді, ні, вообще, я, ну, короче, насправді, со стороны, да, пиздец. Тут емоцій дуже мало було.
Якщо до цього я думав, що, блін, треба, мабуть, ніхуя не робити з машиною, продавати її і купувати нову, де вже все буде зроблено. Стільки вже вклали в неї за останній час, бо Марії просто треба кудись, кудись їхати. Що вже, походу, я буду на цій машині до старості, ще, мабуть, дітям. Кому? Що? Знайомим передам. Знайомим дітям. <laughs> Теж хуйово прозвучало. Дітям моїх знайомих. У мене немає знайомих дітей.
Або обіцяна Марія, або мост.
Сука, ти шо, блядь?
Давайте ще видів. Та чого я там не бачу, хтось живе на лівому березі.
Щось як.
Ага, у вас машина.
За лівий берег. Пішов нахуй. Не розбанюйте його, я проти. Якщо ви його розбанили, я щас по ніку зайду до вас і забаню його нахуй.
Заходжу на кухню, сидить мама. Я трогаю шорти, вони мокрі, <laughs> типу, поняла? Вспотіла. Дивиться так на мене і каже, обіцялась. Вона по серйозно запитала. Да, блядь, обіцялась.
Давайте спробуємо поміняти оцих два місцями і кажіть, що в нас виходить тепер. Один. От. Стоп, якщо в мене було один отак, а стало один отак, то ви мене що, найобаєте чи що? Не ригай.
Я тобі спойлер.
Фу, блядь, фу, блядь, так не можна нахуй!
Я тобі спойлер.
Фу, блядь, ти що, єбать, ти, конечно, придумала. Не можна так.
Та йди нахуй.
Куди піздувати? Ну, основна ідея для.
Перепрошую.
Алло. Алло, добро. Та пішов ти нафіг. Що? Дивись, заходим на стрім, а ALEKSOV каже бе-бе-бе-бе, а рейд Яроха нема. Це що таке? Бля, я й забув, якщо чесно. Все, іди нафіг. Пока. Бля, братков ти покорми, все.
Тільки слідкуйте, будь ласка. М, А, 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 Р, Р, І якась, блядь, абсолютно невизначена кількість І.
Дивіться. 1 М, 5 А, 2 Р, 5 І. 1, 5, 2, 5. Що було в 1525 році?
В тебе взагалі є якісь глобальні плани на тиждень, коли тобі що треба встигнути?
Ну, тільки оце от повинно бути з Марі, але ми ще не вирішили, коли саме. Але скажи відверто, коли ти скажеш, що ти вільна, то цей день буде важливішим.
Не видумуй, ми з тобою можемо зустрітись коли завгодно.
Ну, коротше, на зв'язку, Кать, як завжди.
Покасики.
Дякую тобі, що зруйнувала моє ліжко.
Зруйнувала ліжко. Ну добре, хоч не життя.
Я буду йти за покликом серця. Мене веде дружба.